Маса позитивних емоцій, неймовірний заряд адреналіну та можливість навчитись літати гарантує команда «Земля прыжков», яка 26 та 27 квітня проводить стрибки із 50-метрової труби у місті Луцьку. Роупджампінг – це екстремальний вид спорту, який полягає у здійсненні стрибків із висотних об'єктів природного та промислового походження із використанням професійного альпіністичного спорядження. Команда «Земля прыжков» в Луцьку такі стрибки проводить щомісяця вже третій рік. Відбуваються вони на промисловій зоні однієї з околиць міста. 2 дні поспіль організатори не мали часу на відпочинок та навіть залишались ночувати біля об'єкту, адже черга охочих відчути вільне падіння не закінчувалась з 11 ранку до 7 вечора. Існує три стандартних способи стрибка: у звичайній страховці, з кріпленням за ноги, а також тандемом, тобто удвох. Вартість одиночного стрибка становить 130 гривень, тандему – 200. Виявляється, що за двохсекундне задоволення справжні екстремали готові платити знову і знову та не лінуються вигадувати оригінальні варіації стрибка заради гостроти відчуттів.
Розвивається, летиш такий, а потім він такий: дьорни, не дьорни, дьорни, не дьорни, дьоргай.
Це спосіб перезагрузки, перезавантаження мозку і перезавантаження взагалі всього внутрішнього стану, і тому мені це дуже допомагає в тяжких життєвих ситуаціях. Стрибайте, це прекрасно просто, і ви ніколи не пошкодуєте.
Не менше, ніж самі стрибуни, хвилюються і організатори, які в своїх руках буквально тримають людські життя.
Насправді ми боїмося за кожну людину, яка приходить до нас, адже вона довірилась нам, довірила нам своє життя. Вона нас ніколи не бачила і пішла на такий дуже ризикований крок. От. І ми боїмося за кожен її вчинок, через те, що тут ми їй все пояснюємо, вона наче киває головою, все розуміє, але насправді ніколи не ясно, чи вона все зробить так, як ти їй сказав. У нас, напевно, адреналіну чи не більше, ніж тих людей, які прийшли сюди вперше і не можуть наважитися зробити цей дуже важкий складний крок.
Та якщо говорити про безпеку, то технічна сторона стрибків дотримана бездоганно, оскільки ці люди займаються роупджампінгом вже не перший рік та добре знаються на своїй справі. Кажуть, що найскладніше при здійсненні стрибка – це побороти інстинкт самозбереження, відпустити руки від перил та зробити той самий крок. Комусь вдається це з першого разу, інші ж вагаються довше. Проте є ще одна перешкода – драбина. Усі, хто таки піднялися наверх, вже не мають бажання спускатись тим же способом, тому залишається єдиний шлях, аби дістатися землі. Цікавість переважила страх, і я теж наважилась на такий відчайдушний крок. Єдине, що можу сказати, це повинен спробувати кожен хоча б раз у житті.
Відчуття непередаваємі. Це треба спробувати.
А можливостей є багато. Організатори прогнозують, що наступні роупджампінг зустріч зберуть ще більше охочих отримати порцію адреналіну, адже ці стрибки стали неофіційним відкриттям літнього сезону. Юлія Гопалюк, Інститут журналістики.